Заходить, той зайшов туди, той зайшов туди.
І що, і гроші не платять за це?
Ні.
А як задумався чи?
20 гривень година.
20 гривень година, так? А ви як їх берете гроші? Маєте апарат касовий?
Туди немає.
А що? Де? Пан Петро, що не треба касового апарата, як гроші беруть?
Треба, що не треба?
Треба?
Ну, касового апарата нема, беруть гроші.
А хто підприємець у вас?
Хто підприємець?
Хто підприємець?
Хто фамілія? А ну.
Смірнова Тетяна Вікторовна, місто
Красноярськ.
Ігарка Красноярського краю грає.
Нормально.
Ні, то паспорт, що там?
Ні.
То Чернівецький, Чернівці. Ну, а де?
А це не один хазяїн, ні? Бо якщо вже один, то вже туди можна не йти.
Ні, ні. Там Лізбіщук хазяїн.
Тут є перевірка організації.
Ага.
Інтерактивний клуб це є. Там у нас податкові хлопці можуть ходити, будівельні
Як? Що?
Ще по дорозі ще якусь
Діло в тому, що якщо робити такі, то це було дочекатися дозволу від міської ради. Погодження міської ради, тим більше напроти міської ради, що це міський голова не бачить? Голова об'єднаної громади. А то, виходить, винна влада району, а міська рада напроти себе не бачить. Приймає бумагу про дозвіл роботи, надати режим роботи.
Да.
То що це таке, поясніть нам, ми щось не розуміємо.
А? Інтернет-клуб.
А чого ж тут на гроші грають, якщо інтернет клуб?
Я сам чи
Ну, от я зайшов в комп'ютер, було, тут є фотографії, 100 гривень, баланс, люди грають на гроші.
Тут можна кругом заходити, інтернетом.
Ні, вдома грають теж.
Ну, якби можна було вдома грати, вони б сюди не приходили. Ми ж теж не сьогоднішній труд.
Що платити 20 гривень в час?
Що платити вам 20 гривень в час, якщо можна було вдома грати? Треба мати виход на сервера, які проводять ігра.
І заплатити 100 гривень в місяць за інтернет.
Ви знаєте, що це незаконна діяльність, так?
Законно в чому? В
Тому що люди програють тут гроші. Прийшла до мене жінка і програла 10 тисяч, синій 10 тисяч гривень.
Ну, це я послухав.
Ну, як я з ним не грав, прийшла мама і плаче, що 10 тисяч гривень програв.
І в цьому
Що мені робити, їй казати?
Ну, факти є якісь в цьому? Чи це просто
В смислі? Ну, який ще факт треба? Ми прийшли, граємо.
А що найманої сили немає? Найманої праці. А взагалі то ви зареєстровані теж платником податків?
А які у вас є документи? Ми з вами говоримо. Що ви маєте доручення від приватного підприємця?
Що ми з вами говоримо, а ви
Покажіть.
Ну, у себе немає його.
Ну, доручення на що?
Юридична особа підприємець.
Ну так давайте, от ми прийшли, от я голова районної ради, це голова адміністрації, це начальник міліції, це начальник податкової.
Покажіть, будь ласка.
Ну, офіційні особи, покажіть нам документи.
Тут прийшли, ввели, взяли, і той дав, все.
Ага.
Наступне.
Да.
Це ти в інтернет собі зайшов, він заплатив за інтернет.
Я такі мелкі не читаю.
Може, то продумано не.
Все. Ти собі доказуєш.
Показувати можна, воно довго.
Ні, ну довго не можна.
На, ти читали? Да, пан начальник.
Да.
То що це значить об'ясни мені, я не грамотний?
Ні, ну що стосується цього питання,
Маю право представляти, але я
Ну далі, ну представляй далі.
ну, це інше питання.
Значить, він має відповідати за те, що тут не оформлена найомна праця, так? Чи хто?
виходить, що так?
Інтернет я зайшов. Ну, я думаю, що це що стосується інтернет справ, ну, справді інтернет-клуб, теж порядку, що стосується ведення каси кооперації, реєстрації.
Це інтернет-клуб.
Так ні, ну я загальні поняття, що стосується цього. Просто що це інше питання, що є інтернет, то йти.
Якщо є
Якщо б інтернет-клуб, то не було б можливості війти в простий.
Можна з любого, навіть з вашого комп'ютера за столом можна зайти. Це вам так
Ви написали письмо в міську раду про порядок роботи. Є відповідь, є режим роботи затверджений міською радою.
Знаєте, що
Ну а як ви відкрилися, якщо на розгляді? Згідно чинного законодавства, має звернутися в міську раду. Міська рада мала вам погодити початок роботи і встановити режим роботи.
Оце подивися теж. Доручення.
Якщо ви звернулися і ви нам показали бумагу, але не маєте відповідь, значить ви розпочали роботу незаконно, я так розумію?
По графіку роботи, на узгодження графіку роботи.
Ну не можна робити без графіка роботи. Згідно закону про місцеве самоврядування, це робить виконком об'єднаної громади. Він мав зробити вам з 10 до 12, іначе ви зараз працюєте незаконно. Я правильно розумію?
Ми працюємо на узгодженому графіку.
Ну це є порушення чинного законодавства. Так. Согласен. Ну, я вам рекомендую сходити до міського голови, спитати ситуацію, як це так робиться і чому. Ви ж розумієте. У вас є, хто дав дозвіл тут без вікон, ми зайшли тут курять.
Вони не обліковані.
А що? Ну це місце масового перебування людей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 може бути людей, 12 перебування. Це вже місце масового перебування людей.
Тому що згідно законодавства вони мали би самі, коли відкривають об'єкт, прийти нам, заповнити Не було.
Так. Були у вас? Значить, будь ласка, значить, в мене моя до вас звернення, що я застав таке місце, до вас не зверталися, дійте чи згідно чином, маєте прийти перевірити цей об'єкт. От не дай Бог пожар, як у Львові було. Куди тікати? В желізні двері? А, вікна нема. Вікно закрите. Де пожарний виход? Це, ну, це ж представ, що тут зараз щось загорівся цей апарат або комп'ютер, куди тікати?
На Канарських островах.
Згідно чинного законодавства мали прийти
Значить, от, повідомляйте згідно чинного законодавства, що вас положено інспекції чи кому, що виявлений мною такий факт.
Чи
Нема дозволу на початок роботи. Це місце масового перебування людей. Тим більше електрики, все гріється, все робить. І далі дійте згідно чинного.
Тут вечором щось світиться, щось пише, мабуть, да? Реклама.
Мені ж дуже подобається, що якщо після Революції Гідності всі розказують, що власть нічого не робить. Робимо. Але як можна робити, якщо це під міською радою, і міська рада не реагує на це? Люди ходять, жалуються, що програють десятки тисяч гривень. Ну, давай вікно, що там?
Камера є, о, всюди сюди.
Де?
Зліва. Приходьте завтра. А режим роботи який?
Де режим роботи? Покажіть мені режим роботи цього інтернет-клубу.
А нема нічого.
За чим дивиться міська рада, до якої, видно, теж звернулися без відповіді? Машина ж є?
Давай, да.
Ну то що, не сумніваєтеся, що в мене гроші є?
Ну та сама проблема, вивіски немає, режиму роботи немає, і нас побачить, не відкривають.
Ну так хто відповідає за це?
А?
Місцева влада яка?
Да.
Ну так треба ж називати вещи своїми іменами. От дай інтерв'ю і скажи, хто.
Пішли.
Як виконавча влада.